Факти про історію моди, які вас шокують. Усім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти пару цікавих фактів про історію моди та як вони повпливали на наш теперішній час, на наш гардероб та повсякденні аутфіти. Перше – це штани. За цей елемент одягу ми маємо подякувати Коко Шанель. В свої часи їй не подобалося, що жінки мають одягати спідниці для їзди на конях. Це було просто незручно. І тому вона вирішила одягнути штани, які до цього носили лише чоловіки, та пересісти в чоловіче сідло. Саме так штани з'явилися в жіночому повсякденному гардеробі. Це ще раз доводить, що в брюках може бути зручно, якщо підібрати собі правильний розмір, посадку, крій та тканину. Покажу вам свої улюблені брюки. Це білі брюки від The Lace, і я їх ношу майже кожен день. Чесно, мені в них дуже зручно, вони приємні на дотик, вони взагалі не сковують ніякі рухи, що я майже їх просто не відчуваю на своєму тілі. І розвію стереотип: класичні брюки треба носити лише з класикою. Це не так. В наші часи ми можемо об'єднувати між собою протилежні стилі, і тоді у нас знаходиться свій унікальний. І класичні брюки можна носити із світшотами, із светрами, із різними топами, тобто із спортивним стилем також. Ось парочку моїх улюблених образів. Друге – це бріджі. Ще в дитинстві це був мій найнеулюбленіший елемент одягу. Мені вони ніколи не подобалися, а зараз вони входять в тренд. Звичайно, це ненадовго і не для всіх, але все ж таки вони в тренді. Я, звичайно, не буду додавати їх до свого гардеробу, бо не всі тренди треба використовувати. А напишіть потім нижче, чи подобаються вам бріджі. Третє – твідовий костюм. Раніше твід використовувався виключно для пошиття чоловічих костюмів. Але Коко Шанель надихнулася уніформою прислуги та випустила твідові костюми для жінок, зруйнувавши цей стереотип. І тепер вони ніколи не виходять з моди. І більше того, останні роки їх можна зустріти в багатьох магазинах в різних варіаціях. І один такий твідовий жакетик я собі також нещодавно придбала. Це жакет від Zara в такому приємному оливковому кольорі, в теплому, який я дуже люблю. І вже навіть створила собі пару образів. Четверте. Маленька чорна сукня. Ви знали, що цей факт пов'язаний з трагічною історією? Вона була створена в 1926 році як знак трауру за своїм Коханим, але стала феноменом жіночності та елегантності серед жінок. До речі, в моєму гардеробі майже немає суконь. Чому? Тому що я віддаю перевагу саме спідницям. Вони набагато функціональніші, аніж сукні, бо зі спідницями можна комбінувати дуже багато різних верхів. П'яте. Шанель номер 5. Це культовий парфум усіх часів. Але надала ще більшої популярності цьому парфуму Мерлін Монро. В одному з її інтерв'ю її запитали, що ви одягаєте у ліжко? На що вона відповіла:
Well, you know, they ask you questions like, well, just an example, what do you wear to bed? Do you wear a pajama top, the bottoms of the pajamas, or a nightgown? Or so I say Chanel number 5. Because it's the truth.
Шанель номер 5, натякаючи, що нічого, окрім парфумів, немає на її тілі. Вона була іконою краси серед жінок в ті часи, і тому, звичайно, багато жінок хотіли бути схожими на неї і купували цей парфум. Шосте. Футболка, яка є у кожної в гардеробі, раніше була робочою уніформою серед чоловіків. Але в 40-х роках її вперше почали використовувати в повсякденних аутфітах. До речі, хочу і вам показати парочку своїх улюблених футболок в гардеробі. І перша на мені – це проста базова лаконічна футболочка від українського бренду. Далі ось така яскрава помаранчева вкорочена футболка, яка підкреслить і талію, і додасть акценту до образу. Наступна – це ось така в оливковому кольорі. Це мій улюблений відтінок, який дуже класно підкреслює зовнішність. І остання чоловіча довга футболка з таким ось абстрактним принтом і також з текстом ззаду. Взагалі футболки – це класний елемент одягу і навесні, і влітку. Але моя рекомендація – додавайте їх до свого гардеробу в різних відтінках, з різними принтами, з різною текстурою, щоб вони максимально були різноманітними, а не так, що у вас буде там 3-5 футболок майже в однаковому кольорі і знов-таки одного фасону. Все це робиться для того, щоб ваші образи були цікавішими. А також не забувайте, що склад футболки має бути з майже 100% бавовни. Це найкраща тканина. Сьоме. Сумка на ланцюжку. До 50-х років сумки носили просто в руках. І Коко Шанель розповідала, що постійно губила свої сумочки. І тому вона знайшла рішення цієї проблеми, створивши свою найпрактичнішу, найзручнішу і найгарнішу сумку, яка була на ланцюжку. І останнє, восьме, це велосипедки. Велосипедки саме в повсякденних аутфітах популяризувала принцеса Діана, яка була Іконою 80-х років. Для мене цей елемент одягу один із найзручніших, і я їх ношу зазвичай і на тренування, і також на прогулянки. Що класно, їх можна поєднувати не лише з світшотами, топами, там, футболками, а й з сорочками, також з піджаками, з якимись кардиганами, тобто вони добре вписуються в різних стилях. Ось такими цікавими фактами я вирішила поділитися з вами. Напишіть, будь ласка, нижче, який факт ви почули вперше. Мені буде дуже цікаво. Усім гарного дня!